Всім мирного дня бажаю, друзі! Сьогодні трошечки у мене пізно почався робочий день, тому що <laughs> вчора що то мене спина хапанула, і я до сих пір відходжу, ще добре не відійшла. Але, тим не менше, треба працювати, ваші замовлення чекають. І я ось зробила черговий віночок, я вже вам фотографію його скидала, цього віночка. Ось такий житечко, лаванда, лагурус і поляріс. Уже поїде завтра до своєї замовниці. І завершила букетик, яскравий букетик також на замовлення. Мама замовила для доньки на день народження. Буду працювати далі. Я ще зробила ось таких два дідухи. Але поки що вони ще без декору, ще до цього замовлення маю доробити ще один дідух, а тоді зробити декор і також вже відправляти, зв'язуватися з замовницею. Декор буду робити з соломки. Ось у мене намочена соломка вже є, я принесла, буду сьогодні працювати. І ще у планах у мене ось підготовлене кашпо для букета на могилу нашому захисникові. Усім бажаю миру і добра.